Житловий комплекс Діброва Парк.
Делегації з України та США проведуть зустріч у місті Джидда вже наступного тижня. Точну дату Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії не оголошує. Зазначає лише, що королівство усіляко підтримує подібні діалоги і робитиме усе можливе, аби сприяти завершенню війни. Офіційно рандеву з американцями підтвердили і у вітчизняному ем зе ес. Як наголосив речник Георгій Тихий, воно відбудеться без участі росіян. На порядку денному двосторонні відносини між Києвом і Вашингтоном, їхнє стратегічне партнерство, його подальший розвиток і шлях до миру.
Будемо сподіватися, що буде можливість знайти взаємовигідні рішення і взаємовигідні, ну, кроки, досягти якихось взаємовигідних кроків на цьому шляху. Ми позитивно налаштовані загалом до цієї зустрічі. Україна з перших секунд, мабуть, <laughs> повномасштабного вторгнення і агресії загалом прагнула лише одного – миру. Україна ніколи ні на кого не нападала, напали на нас, і наші саме люди страждають, війна відбувається на нашій території і приносить смерть, приносить руйнування нашій країні. Тому, звісно, Україна зацікавлена в мирі, як ніхто інший у світі.
Трамп погрожує Росії широкомасштабними санкціями. Американський президент готовий запровадити їх, якщо диктатор Владімір Путін не сяде за стіл перемовин. Про це Дональд Трамп написав у Truth Social. Він погрожує широкомасштабними банківськими санкціями та активно закликає до мирного врегулювання.
Зважаючи на те, що Росія прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції, санкції та тарифи проти Росії до тих пір, поки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. Росія та Україна, сідайте за стіл просто зараз, поки не пізно. Дякую.
Перші заморожені російські кошти від Великої Британії надійшли в Україну. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Київ отримав майже дев'ятсот мільйонів євро у межах ініціативи джі сім Ера. Кошти спрямують на зміцнення обороноздатності. Уряд розраховує, що усі суверенні активи ер еф у майбутньому конфіскують та передадуть на користь України. Раніше Київ і Лондон підписали угоду про надання кредиту на близько трьох мільярдів доларів. Ці кошти є частиною механізму «ЕРА» на суму п'ятдесят мільярдів доларів.
Американська аерокосмічна компанія «Максар» відключила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це мілітарному підтвердили декілька користувачів комерційного сервісу на умовах анонімності. Адміністрація президента Дональда Трампа через державний департамент заборонила надавати американським компаніям і комерційним сервісам супутникові дані для України. Це стосується як урядових користувачів, так і приватних. Ця американська аерокосмічна компанія є чи не головним постачальником комерційних супутникових знімків для українських користувачів про пересування російських військ, а також результати ураження важливих об'єктів. Вперше масовану атаку росіян відбили французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Сталося це напередодні. Ефективність «Міражів» ексклюзивно у коментарі нашим журналістам прокоментував начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат.
Сам факт, що вперше успішно застосовані саме французькі винищувачі є в бойовій роботі. Збили крилаті ракети саме цими винищувачами. В будь-якому разі це будь-яка підтримка, і якщо вони збили певну кількість ракет сьогодні, ну і чим допомогли вберегти щось, це, ну, йдемо, як то кажуть американці, кажуть, да, step by step, щоб підсилюватись, тому що ну іншого виходу у нас немає.
Рівень довіри до президента України Володимира Зеленського зріс до шістдесяти семи відсотків. Про це свідчать результати опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології за останні три тижні. За даними інституту, довіра до президента зросла на десять відсотків порівняно із початком лютого. Найбільше Володимиру Зеленському довіряють у південних регіонах – шістдесят дев'ять відсотків, найменше у східних – шістдесят відсотків. Виконавчий директор КМІС відзначає, що зріст довіри до президента вказує на негативне сприйняття українцями риторики адміністрації Трампа щодо нібито вини України у війні та призупинку військової допомоги.
Житловий комплекс Діброва Парк.